Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях чехословацький середній преміумний танк восьмого рівня Škoda T двадцять сім. Ось в такому от гарному красивому стилі. І сьогодні ми говоримо про обладнання, польову, навички екіпажу і дивимося на броню даної машинки. І перед тим, як почнемо, я би хотів би попросити вас, друзі, для того, щоб підтримати український контент на Ютубі, поставити лайкосик, написати коментар та підписатись на канал. Дуже дякую вам за підтримку. І почнемо ми з польової модернізації. Перший слот у нас мінус від штрафу до критів, другий слот плюс до стаби, третій слот нічого, і четвертий слот ми обираємо або живучість, або розвідку, залежно від збірки, яку ми будемо обирати. А збірок тут, друзі, безкінечна просто кількість, якщо можна так сказати. Конкретно я обрав для себе турбіну, вентилятор та стабілізатор. Ви ж можете поставити і загартування замість вентиляції, і можете поставити оптику, і зведення, і приціл, будь-що, що вам просто захочеться поставити. Даний танчик у нас дуже варіативний і дозволяє нам втикнути в нього буквально будь-що. Ось навіть wot Plus нам підказує, що найбільш популярна збірка – це вентилятор, стабілізатор та оптика. Ви ж обираєте для себе самі, я обрав таку, тому що для мене п'ятдесят максималки трошки замало, хоч це і нормальний показник для середнього танку восьмого рівня, но я люблю грати на турбіні і бути більш таким мобільним. І переходимо до навичок, і тут все просто. Командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, маскування, наставник, екстремальні умови, бонусні навички для радиста, пожежогасіння, радіоперехоплення та пліч-опліч. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, маскування, снайпер, майстер, зброяр. Механік-водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя, надійне розташування. І заряджаючий, ремонт, боєбратство, безконтактна боєукладка, маскування, поліпшення боєукладки та інтуїція. І погнали дивитися на коліжну модельку броні. Ось так вона виглядає. І тут, друзі, броні фактично немає, і вона дуже і дуже ситуативна. По броні верхньої лобової деталі. Ближче до стику у нас сто п'ять міліметрів, ближче до башти сто десять. Пробивають, звісно ж, всі, навіть танчики шостого рівня. ен ел де дев'яносто, ну, пробивають всі, тут нема чого додати. Борта. Борта у нас сорок міліметрів, це означає, що ними танкувати можна до сто двадцятого калібру включно, поки не діє правило для трьох калібрів. Но чи є сенс, щоб потанкувати і постріляти, нам доведеться підставити велику частину ве ел де, ен ел де і башти. А у башті, друзі, тут також немає броні.
Тут в найменшому місці сто п'ять міліметрів і, звісно ж, скоси у нас рікошетять. Скоси, ось така от гулька на лобі башти, зверху на башті, вона також рікошетить. Про лючки я не маю смислу, що тут розповідати, в них по сто міліметрів, їх тут, їх тут два, но вам в них ніхто стріляти не буде, тому що відсутня броня у башті. Також, також маска, тут краюшок маски, ось таке кільце, воно не пробивається здебільшого, тут від двохсот двадцяти до трьохсот міліметрів і навіть більше. Що ми розуміємо по броні? Броня тут дуже ситуативна, і ми щось танкуємо тільки якщо у противника снаряд полетів туди, куди він не хотів. Тобто танкують скоси башти за рахунок рикошету, і маска тут є місце, в якій є двісті сорок — двісті п'ятдесят міліметрів. Броня дуже ситуативна, і надіятися, що щось танканемо, ми не будемо. Також і В Л Д може зрикошетити під дуже диким кутом, але хто вам в нього буде стріляти, якщо буде терчати ось отакий корпус. Також є надгусеничні полички, вони двадцять міліметрів. Майте на увазі, якщо виїжджаємо на противника е, через пагорб, можуть дати поставити гусеницю і нанести урон. Ось така броня, точніше повна її відсутність, і переходимо, зіграємо бій, можливо навіть і два у рандомі, подивимося, як танчик себе відчуває. По плюсах-мінусах. Габарити стандартні для середнього танку, танчик компактний, не дуже великий. По рухливості. З турбіною ми їдемо п'ятдесят п'ять, без турбіни п'ятдесят, набираємо, їдемо спокійно, дискомфорту не відчуваємо, особливо з гарною швидкістю повороту корпусу. По броні ми зрозуміли, танкуємо і танкуємо ситуативно і дуже і дуже рідко. Гармата. Гармата тут стоїть барабанна, барабанна на три снаряди, альфа однієї тички двісті сорок, і за три снаряди ми маємо середню шкоду у розмірі сімсот двадцять одиниць. ка де барабану двадцять одну секунду, і це дає нам Д П М разом з розрядкою, зведенням в районі тисяча сімсот — тисяча вісімсот шкоди на хвилину. І це дуже і дуже мало. Якщо порівнюю-, порівнюючи її з Проджетою, а Проджета максимально ефективно підходить під розуміння, під порівняння, оскільки це також середній танк, також барабанний, тільки там барабан до зарядки, а у нас звичайний класичний барабан. У нас три тички, і ка де між тичками у нас одну і вісім секунди. Зведення у нас одну і дев'ять, це означає, що? Що ми будемо зводитись майже повністю між тичками. Якщо поставимо приціл, то прям взагалі будемо комфортно себе відчувати при стрільбі і розрядці барабану. Но ка де в двадцять одну секунду це досить і досить мало, я вважаю, і Д П М тут досить таки слабенький. Спішити я не буду, граємо з дев'ятками, є одна арта, не дуже прикольна та весела карта, тому я зіграю тут, постараюсь зіграти максимально акуратно. У мене союзнички зайняли центр, а у них ялиночка агресивно уже його Піджали на болоті. І по базовому бронебійному. У нас базовий бронебійний пробиває двісті два, тисячу п'ятдесят летить. По швидкості польоту нема питань, а от пробиття двісті два, хоч це і бронебійний, але це мало. У тієї ж Проджети у нас набагато більше. Там, якщо мені не зраджує пам'ять, там в районі двісті дванадцять. Ну і підкаліберний, голдовий, пробиває він у нас двісті сорок два і тисячу двісті двадцять метрів на секунду летить. До швидкості польоту, ну прям дійсно нема питань. Снаряд швидкий, що бронебійний, що голдовий підкаліберний. Но двісті сорок два підкаліберний хотілося би набагато більше. У тієї ж Проджети, з якою я цей танчик порівнюю, пробиття голдовим підкалібером не сильно, але трошечки та й більше. І того, до чого ми дійшли? Для чого цей танчик взагалі потрібний на фоні Проджети, на фоні Проджети сорок шість? Ось так я в землю вистрілив і підсвітився одразу. І дає мені тичку хорі, дає в борт башти, в борт башти і, звісно ж, пробиває. На, для чого він ж потрібний на фоні Проджети? Це дуже і дуже цікаве питаннячко, оскільки Проджета краще фактично у всіх характерис-, характеристиках. У Проджети і мобільність краще, і е, комфорт стрільби з барабану. Там барабан зворотньої дозарядки, тобто, коли є можливість стріляти однією тичкою, Проджета буде мати набагато більше Д П М і зможе внести набагато більше шкоди. Ось так у них пролетів гвардієць, не підсвітив мене, а ми стоїмо. І будемо тут, напевно, роздавати йому барабан. Це не точно. Слухайте, він повалив собі дерево, і я не впевнений, що я зможу його підсвітити, хоч і обзор тут без оптики також непоганий. І що ми маємо? Комфорт стрільби у Проджети кращий за рахунок барабану зворотньої дозарядки. Також у Проджети більша максималка вперед, загалом краща динаміка. У Проджети у нас виходить в загальному комфорт стрільби набагато кращий за рахунок того, що і бронебійний більше пробиває. Я звідси переїду. Щось мені не подобається, як противники піджимають і там летить кобра, а кобра нам зробить весело. І того, у Проджети і бронебійний краще, і голдовий підкаліберний краще, і комфорт розрядки барабану краще, і Д П М вищий, і мобільність вища. Броня все-таки ж там така сама, як і тут, а точніше повна її відсутність. Переїду я, напевно, на фланг до тяжів. І тому, якщо у вас вже є Проджета сорок шість, я не бачу вам сенсу якось будь-яким способом отримувати цей танчик, хіба що за безплатно. Но все-таки не була би Проджета настільки краща за цей танчик, якби не одне але.
У нас тут все-таки барабан. І нам потрібно один раз підставитись, за три і шість секунди дати три тички і нанести сімсот двадцять шкоди. Це набагато простіше, друзі. Тобто, грати взагалом від альфи, від швидкої роздачі барабану набагато простіше. Якщо ми на проджеті, ми чуть-чуть довше роздаємо барабан. Якщо ми стріляємо циклічно, нам потрібно більше підставлятись. Тобто, в загальному тут набагато краще в плані того, що ми дуже швидко роздаємо наш барабан, отак я не влучив, і йдемо собі пе-, перезаряджатися. І рахунок сім два, слухайте, бій жахливий. Я трошки там постояв, поїхав сюди допомогти, а тут уже союзники все винесли. Но в цілому, як танчик для фарму, я вам його не рекомендую. Тому що, по-перше, у нас низький Д П М, низьке бронепробиття базовим, е, снарядом, і це не дуже комфортно в плані фарму. Тому що, щоб гарно фармити, нам потрібно дуже багато і швидко настрілювати. А тут ми цього робити не можемо. Я знаю, що він в ка де, я проїжджаю, ховаю від супротивника і буду спокійно йому тут роздавати барабанчик. І будемо зараз летіти шукати ворожий П Т, якщо ми, звісно, долетимо. Ось така турбіна, таких боїв в рандомі зараз дуже багато. Фактично кожен другий бій – це турбіна. І знайти щось адекватне не зовсім таки і легко у рандомі. Ось так стоїть С Т Р В. Я знаю, що у мене ялинка в борту, але я прям нагло проїжджаю, тому що тут мене зі всіх сторін прикривають мої союзнички. Ну і що робити зі С Т Р В мені не зовсім зрозуміло, тому що у неї досить таки непогана броня. Ох, дивіться. І за рахунок рикошету ми танканули. Трошки посвітили, летить тут на нас хорі, і я не дуже маю бажання на нього вилітати. Я би тут хотів би просто упоротися, але тут світиться кунце панцир, даємо йому вертуху і його одразу ж таки добивають. Кобра на мене не дивиться. У мене два снаряди, я тут уже не буду йти в перезарядку, тому що я фактично вже і не встигну зарядитися. Тут є сенс залетіти, дати дві тичечки у хорі, можливо підпалити, ні, не підпалити, і дотараним стерву, і все, і бій закінчується. Ось така от супер-мега швидка турбіна получилась. Ну і хорі ми підпалили. Це плюс. Дивимось по результатах бою. Бій типовий, стандартний для танкової турбіни, але що маємо, то маємо.
Подивимося зараз, як машинка фармить. Не получився у нас ефективний бій, але, друзі, це реальність, такі бої є у кожного і такі бої будуть також у вас. Ось дивіться, навіть першу степінь дали, медальки, груди в орденах, тисячу сімсот шкоди середньої, майже ми зробили, ой, перепрошую, не середньої, тисячу сімсот шкоди ми нанесли за бій, на фул бронебійних ми з вами грали, дві двісті насвітили і навіть один снаряд ми танканули. І здобули за бій вісімдесят шість майже тисяч. Ось такий от у нас танчик. В плані фарму я б його вам не радив, особливо на фоні проджети, тому що Д П М все-таки низький і не зможемо ми ефективно настрілювати. Воно наче виглядає як і двадцять секунд, чи це швидке ка де, але ми надто мало даємо шкоди. По танчику. Питання. Питання у мене досить стоїть відкрите, для чого він потрібний, якщо є проджета, якщо проджета у всьому краще. У проджета навіть пушечка опускається вниз не на мінус вісім, а на мінус дев'ять. До речі, я забув про це розповісти. Тут такий мій легенький пройобчик получився. І того, танчик для фарму, як машина для фарму, не рекомендується. Просто як танк для колекції, щоб десь колись виїхати чи прокачати чехословацький екіпаж. Окей, тут питань немає. Но в загальному клон, клон прикольного танку, який у ВГ вийшов, вони подивились, що люд-, людям сподобалась проджета, і вирішили зробити ось такий самий клон чехословацький. Тільки був би тут, звісно, барабан до зарядки, це була би хороша машина. А в такому вигляді, як вона є, вона не є прям дуже поганою, але вона і не є хорошою. Це такий собі нижче середнього танчик, який вам не потрібний, і він не потрібний в цій грі. Ось такий гайд получився. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити підписатись на канал, поставити лайк і подякувати вам за те, що, друзі, ви підтримуєте український контент на Ютубі. І на цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти!